Доброго ранку, діти! Що це за пташка пролетіла? Ви впізнали цю пташку? Як вона називається? Дійсно, це дятел. Розгляньте її уважно. На голові у нього ніби червона шапочка. Довгі міцні лапки, щоб триматися за стовбур дерева, та міцний довгий дзьоб. Як ви думаєте, навіщо він йому? Він йому допомагає в корі знайти комах. Пригадайте, які звуки чути в лісі від цього стуку. А ось послухайте віршик про нього. Дятел дерево довбав. Дощик дятла не дістав. У дуплі у дятла дім, дятленятам добре в нім. Що довбав дятел? Так, дерево. Де у дятла дім? У дуплі. Кому там ще добре? Так, дятленятам. А давайте пригадаємо ще й інших пташок. Горобчик, голуб, галка, сорока та дятел. Сподіваюся, було цікаво. Молодці, діти! До нової зустрічі!